До того, як я знайшла її пухлину, мене нічого не турбувало взагалі.
Що насторожило? Які зміни були у вас?
Ніяк. Так, ну я на дотик її знайшла і така кажу чоловіку, кажу, а ну ти, кажу, попробуй. Кажу, не було ж такого, ну, типу, щось, а воно таке велике було, ну, десь отак. Ну, справа в тому, що в мене не маленький розмір грудей, і ну, така в мене упруга, і лікарі мені кажуть, що вона в мене гарна. І коли стоїш, вона на глибині 2 сантиметрів. Тобто так, коли стоїш, так, ну, а коли ти лягаєш, і <laughs> груди трішки розпливаються, <laughs> груди розпливаються, а пухлина ні. І от коли лежиш, і тоді отак її прям можна промацати, прощупати було. І отак я, ну, взагалі-то ввечері лежала і знайшла її випадково. Ну, взагалі, якщо чесно, я якось відразу сама собі розуміла, що це рак. Так, дивіться, у мене бабуся, татова мама, хворіла по жіночому, але в неї чи яєчників, чи щось, ну, тобто по жіночому, але знизу. В мене зверху, в неї знизу. Я знайшла, пішла на прийомний покой, знайшла хірурга, ну, вже хоч кого-небудь, думаю. І він мені пощупав і каже, типа, просквозило, протягнуло. Я на тиждень уїхала, я приїжджаю, ну, нічого не змінилося за цей тиждень, ліки, ну, тобто, дзвоню. Вони кажуть, да, на післязавтра є, типа, місце вдома на УЗД. Він мене дивиться, знаю, що чи він не розбирається, чи що, дивлюся, що він так, ну, типу, довго дивиться. Він дзвонить на ресепшн і каже, дівчатки, а мамолог є? Типа, я приходжу на слідчий день з цим результатом УЗІ, приношу, показую йому, він мене щупає. І що він мені каже? Це не кіста, це не протоки, ви ніде не ударялись, це не забої. Він каже, пухлина мені не подобається, каже, вам треба в онкодиспансер. Приїжджаю туди, мені одразу беруть біопсію. І мені приходять аналізи на Viber, повідомлення, що готові. Ну, звісно, пішла дивитися. А врач сказав, там буде все понятно сразу, вам прийде, ви, типу, поймете. Він подумав, що я дуже розумна. Я ніхіра не поняла. Я пішла в Google, естественно. Рак молочної залози другої стадії. Я скрін, ну, цей, зроблю скрін аналізів, відправляю першому мамологу. Пише так, на превеликий жаль, але, ну, типу, час не втрачено, ми знайшли там це все більш-менш вчасно. До війни я ходила на УЗД, там, ну, раз на рік, не буду казати, що кожного півроку, ні. Я люблю шампанське. Алкоголь – це плохо.
Відсутність
Та вона в мене десь в 14, це нормально. У бабусі, так.
вашій бабусі була.
Що б я радила жінкам? По-перше, звертати увагу, навіть самі пропальпувати, якщо десь щось, обов'язково піти, там 500 гривень УЗД – це небагато. Саме головне — не впасти духом. Ну, ставитись до цієї хвороби, як до всіх інших хвороб. Ми ж коли ангіною боліємо, ми ж не складаємо лапки, не починаємо там. І не треба соромитись, не треба падати духом, треба лікуватись, треба підписуватись на мене. І якщо треба підтримка, я вас підтримаю. І що? І все буде добре.